Дійсно, тема великих українців – це те, що ми з вами повинні дуже добре знати. Тому що немає усвідомлення того, що ми живемо у великій прекрасній державі, якщо ми не знаємо імен тих, хто цю державу створював і хто робив їй величне ім'я. Е, у нас є можливість сьогодні задати питання пану Володимиру. Будь ласка, хто перший піднімав руку? Тут. Покажіть, будь ласка. Де була рука? Підходьте, будь ласка. І готуйтеся, будь ласка, наступні, хто має бажання задати питання. Прошу.
Доброго дня, мене звуть Антон, я з Луганська. У мене до вас таке питання. От скажіть, будь ласка, чи є в Україні взагалі нація як така? І якщо є, то які у вас доводи є?
Що, дурень?
По-перше, ви мене можете дуже легко піймати на тому, що я пропустив унікальну постать Івана Мазепи. О, я кажу, я не можу всього охопити. Це нам потрібно просто було би так іти <clears throat> від століття до століття, але справді дивовижна постать, яка упродовж століть була піддана анафемі. Насправді український патріот, який хотів добра, який використовував ту ситуацію, яка тоді була, і змушений був, звичайно, там дружити із Петром там, і тому подібне, але ж ідея ж то була дивовижна все-таки. На превеликий жаль, ми програли, і це ще тільки ускладнило наше життя. Я просто подумав, що Мазепу ж то я забув. Відповідь на ваше запитання, чи є українська нація? Ви знаєте, я би так не брав на себе відповідальність, що вона є, і вона сильна, вона вже ось є, сформована і таке інше. Мені видається, що вона <clears throat> тривалий час була в стані анабіозу, коли все українське, це було кримінальне, мова, вишита сорочка. Я вже не кажу про якісь речі глибші, скільки людей було по тюрмах там і таке інше, взагалі говорити якось про ці речі. Ми говорили про це вже в радянські часи, десь вмикаючи кран на кухні, щоб там хтось не чув і тому подібне. Через те <clears throat> сьогодні йде дуже болісне відновлення нації. Бо розвиток її був ненормальний. Поляки, складна історія їхня і така, і така, але навіть у ці соціалістичні роки Польща була державою. Вона мала свою мову, вона мала свою армію, вона мала свої дипломатичні служби, вона була самостійною країною. Так, була ідеологія фальшива і таке інше. І відразу, ви подивіться, тільки вони відновили демократичний лад, так, той же самий Валенса, той же Бальцерович, який повів Польщу на радикальні економічні реформи, шокову так звану терапію, і поляки вже, вже буквально вже були на грані зриву. Але буквально через півтора-два роки польська економіка відчула абсолютно новий кисень, нові підходи. І сьогодні Польща процвітає, сьогодні Польща Велику, а ми борсаємося у цьому болоті. Я вже не кажу про те, що якби була повноцінна нація, то була б і повноцінна влада. Це ж треба обрати президента, напівграмотного чоловіка. Я, Михайло, мабуть, знає, якось з трибуни Верховної Ради сказав, що регіонали – це ті люди, які мають нібито вищу освіту, але без середньої. Вони перескочили середню освіту. Через те є Анна Ахметова, через те є Гулак Артемовський там і тому подібне. Але нація формується. Формується важко, трагічно. Прийшов Ющенко. Ми ж так вірили, думали, що ну нарешті це із такої системи національної людини. Я його дуже добре знав. Ми з ним їздили до президентства, були в Хоружівці, на дні народження у мами, у Варвари Тимофіївни. Ну от я стою перед вами, але він українець, справді. Це навіть не Кучма, який там десь на полігонах в основному там формувався як людина і жив на цьому пограниччі російському, і, звичайно, українського в ньому було дуже мало. Але він зла приніс, може, навіть менше, ніж Ющенко той самий. Хто ж думав, що він манна каша, який замість того, щоб цю країну витягувати з болота, для того, щоб системне мислення, системні підходи, він нам показував свої манжети і сварився з Юлією Тимошенко. У поляків, до речі, так само, може, ви знаєте, між Туском і президентом були теж сварки, навіть літаки там десь вони не могли. Але вони їхали до Брюсселя, вони тримали одне одного за руку і казали, єстем Польська, ми є поляки, є інтерес Польщі і таке інше. Ющенко їздив за кордон для того, щоб полити брудом Юлію Тимошенко. І всі дивилися, думали, що це за країна, кого вони обирають. Через те українці формуються. І просто для вас, для тебе, розкажу, я недавно був у Луганську, десь на, на провесні. І в мене залишився час до відльоту літака цілий день ще був. І я надягнув кепочку якусь таку зашмаркану, одягнув темні окуляри, щоб морду не пізнавали, перейшов на суржик і пішов на базар ваш. І почав з тими бабками пояснювати, ми же думали, що у вас тут рай, ваша власть, все ж тут ваше, що ж у вас за ціни оце такі, що ви тут, значить, це все. Як вони завелися. Сволочі, обманули, наврали, самі все ворують. А я вже роздухарився і кажу, а що ж ви хотіли? Ну, они ж всього-навсього три года у власти. Надо, щоб лет п'ятнадцять. Так я ледве ноги виніс із цього базару. Вони кажуть, ми тебе дадим п'ятнадцять лет, щоб вони були у власти. Так що я думаю, що в Луганську теж нормально. Підходили люди і питали, ну, коли починаємо? Я кажу, коли буду знати, скажу, бо не знаю ні години, ні дня, але будемо починати.
Будь ласка.
Пане Володимире, Тарас, Стрий, Стрийська міська організація «Батьківщина молода». Ви, коли згадували про перелік постатей українських, так, ви не згадали про Степана Бандеру. Так, а в нас в Стрию знаходиться садиба Степана Бандери, і, відповідно, навіть є гімназія, де він навчався. Яка ваша, ваше ставлення до цієї постаті і, відповідно, ваші думки з цього приводу? Дякую.
Треба поважати героїв України, я вважаю, правда?
Я ж казав, що я обов'язково десь послизнуся, когось, значить, не, я не готувався, в мене немає ніяких записів, я вже так оце їхали сюди і так собі пройшовся. Ну, я Стрий дуже люблю, я у Львові мешкав сім років, і там, власне кажучи, після закінчення університету, я Одеський університет закінчував, я там формувався у львівському середовищі, в Стрию бували дуже часто, і до Віктора Романюка приїздили, мабуть, ви знаєте. Моє ставлення, ну, я східняк, я виріс на Вінниччині, в глухому хуторі. Про Бандеру я ніколи нічого не чув, ні від батьків, бо і вони не знали. Вже в університеті, навчаючись десь на четвертому курсі, я тихенько почув, що от є такий, я був такий чоловік. Звичайно, жити у Львові і не знати, хто такий Бандера, це неможливо. Я це все знаю. І я справді якось мені потрібно було і про Коновальця сказати. Ми маємо постаті, ми маємо про що говорити. Давайте тоді на місяць заляжемо тут і будемо, значить, перебирати кожну буквально, щоб нікого вже не забути.
Залишайтесь.
<laughs> Через те, звичайно, той рух перед війною. Ми не забуваємо, до речі, хтось зробив дуже цікаве дослідження, що до Голодомору тридцять третього року е, Східна Україна, або, як кажуть на Заході, Велика Україна, вона була сильніша своїм національним духом. Були двадцяті роки відродження українців, а Західна Україна, яка була під Польщею, і Польщі, поляки гнітили, е, дай Боже, як е, українців. Це була, це, це велика була, велика трагедія тодішня. І після тридцять третього року хтось дослідив, коли вимерли найкращі, власне кажучи, вимерли, таке інше, центр перенісся на Західну Україну. І оці люди, і Коновалець, і Бандера, власне кажучи, підхопили саме, саме цей момент відродження. Так, прапор визвольної боротьби. Через